We need to know.
Розкажи, з ким ти мотав термін і скільки тобі впаяли.
Why?
Навіщо? Навіщо?
The deal is
Хіба не ми ставимо питання?
I had two choices.
Я вибирав із двох варіантів: чотирнадцять років у загальній камері або сім в одиночці.
fourteen years. I chose this.
Я поселився в одиночці.
I spent twenty hours.
По двадцять годин на день я був зачинений поміж камерами двох рецидивістів. Вони провели там більше часу, ніж я себе пам'ятаю. Один був майстром із шахів, інший майстром розводити. Не дивлячись на те, що ці двоє ніколи не бачились, вони знали один одного краще, ніж літня пара.
Once a
Раз на день близнюки, які зрубали когось сокирою, катали коридором візка із книгами. Вони займались цим ось уже двадцять два роки. У тюрмі я пристрастився до книг із теорії шахів, азартних ігор, читав дещо серйознішу літературу на зразок теоретичної астрофізики, особливо четверту частину, і математики, квантової механіки.
My neighbours used pages of theoretical part four, math, mechanics. I just used.
Їх поважали мої сусіди.
I used to just
Час від часу я перехоплював їх розробки нових комбінацій.
dangerous con.
Шахи і шахрайство – небезпечне поєднання. Десять років вимушеної самотності надали їм змогу зосередитись на створенні нових способів гарбати чужі гроші.
Oh yeah, they thought.
Так-так, вони так думали.
They really.
Серйозно думали.
I was under the
Я вважав, що я хлопець на туман, та ці двоє були майстрами зовсім іншого виміру. Вони грали у прем'єр-лізі.
the solar
Вони прагнули віднайти вирішальну комбінацію, щоб здобути перемогу у вирішальній грі. Вони завжди думали швидше і дивились далі. І ось вони вирішили, що універсальна формула знайдена. Шах.
a formula.
Формула, яка допоможе підірвати банк.
I couldn't understand.
Я був не в змозі осягнути усю глибину цієї формули, однак вони не сумнівалися у собі, і я вірив їм.
It was real. After all.
Адже раніше у них промахів не було.
So now
І тоді вони зрозуміли, що настав їхній зірковий час. А усамітнення в одиночних камерах нехай лишається у минулому.
still
Замками і стінами вони занадто не переймалися, і я в них не сумнівався. Вони завжди отримували те, чого прагнули. Я крізь товсту бетонну стіну відчував запах їхньої гри. Знали мерзотники, що ці запахи зводять мене з розуму. Які ж мерзотники?
we were going to go together.
Ми планували піти разом, вони обіцяли. Ти підеш з нами, Джейку. І я їм вірив.
I trusted never for a second.
А в них ані на мить не засумнівався.
Next day they were gone
Наступного дня вони зникли безслідно, а весь наступний тиждень охоронці ворушили в'язницю, але так і не знайшли доказів не тільки втечі, але й самого їхнього існування.
Check.
Шах.
Two years later.
Через два роки мене випустили.
But those two,
Але цим двом було все відомо про мене.
everything.
Усе.
All my dirty little
Усі мої маленькі брудні таємниці. Скільки в мене було грошей, де я їх ховав.
bastard.
Поганці до нитки мене обібрали. Ці покидьки навіть шкарпеток мені не лишили.
They didn't leave. Rule one.
Тільки записку.
They only get
Правило перше, щоб порозумнішати, грай із розумнішим суперником. Та мені дісталася їхня формула.
but uh,
І вона подіяла.
it worked. It really.
Ще й як подіяла.